Хвалебна осанна над світом звучить, Христове проміння повсюди розлите. На відстані часу, на відстані літ іду, щоб зорю великодню зустріти, щоб війни минулись, щоб зло відійшло, і дні не впадали у царство безодні. Навкруг воскресіння живе проросло, в якому немає мінорностей жодних. Так хочеться дзвонів і легкості крил себе переповнити ніжністю весен, щоб землю праотчу Великдень укрив, і сходили трави при світлі небеснім, щоб кров не лилася у смертнім.